Система освіти України активно змінюється, щоб відповідати новим викликам і потребам суспільства. Важливим завданням є формування готовності учнів до будь-яких викликів, набуття практичних вмінь, які допоможуть їм захистити не лише себе, але й своїх рідних та країну. Враховуючи ці зміни, підходи до викладання навчальних дисциплін, зокрема захисту України, зазнали значних змін, що дозволяють більш ефективно підготувати молодь до складних реалій сьогодення. Головною метою цього предмета є не лише передача теоретичних знань, але й формування практичних навичок. Уроки будуть поєднувати теорію з практикою, що дозволить учням краще засвоювати матеріал і відразу застосовувати отримані знання у реальних ситуаціях. Передбачається, що до 60% зросте частка практичних занять. Ключові аспекти щодо модернізації організації освітнього процесу під час вивчення навчального предмета «Захист України» полягають у його проведенні не в закладі освіти, який відвідує учень, а в міжшкільному осередку на базі ліцею номер 1 імені Лесі Українки Звягельської міської ради в межах одного-двох навчальних днів в залежності від передбачених навчальним планом годин. Навчання в осередку дозволить більш ефективно організувати практичні заняття та надавати учням з усієї громади доступ до сучасного навчального обладнання. У 10 класі зміст програми включає основи національної безпеки та оборони України, основи управління та планування, озброєння та військова техніка, стрілецька підготовка, основи дій, комунікації та взаємодії в бою, орієнтування на місцевості та інженерна фортифікація, домедична допомога в умовах бою. В 11 класі зміст програми включає військові технології та їхній розвиток, стрілецька підготовка, основи дій та взаємодії в бою, інформаційна війна, домедична допомога в умовах бою, цивільне населення в кризових умовах, планує майбутнє, особиста роль в обороні України. Велика увага приділятиметься формуванню патріотичного духу, національної свідомості та відповідальності за безпеку країни. Оновлена програма також допоможе учням розвинути емоційну стійкість і вміння діяти в екстремальних ситуаціях. Ще однією інновацією є оцінювання, яке здійснюватиметься безпосередньо в осередку, а підсумкові результати передаватимуться до закладу освіти, у якому учні зареєстровані. Відтепер учні та учениці старших класів на уроках «Захист України» навчатимуться разом, без гендерного поділу, а формування груп для відпрацювання практичних навичок буде здійснюватись виключно на кількості учасників – від 8 до 15 осіб у кожній групі. Планується робота гуртка військово-патріотичного спрямування. Викладання в осередку здійснюватиметься з використанням новітніх методів навчання, включаючи інтерактивні заняття, відеоуроки, моделювання ситуацій, тренування в спеціально облаштованих класах. Це дозволить дітям отримати знання про основи безпеки, навички надання першої домедичної допомоги, тактичні прийоми та інші важливі аспекти, які можуть бути корисними у разі загрози.
Окрім цього, учні вчитимуться працювати в команді, підтримувати один одного і бути готовими до будь-яких викликів. Ці нові підходи до навчання допоможуть нашим дітям не лише стати відповідальними громадянами, але й мати практичні знання та навички для захисту себе, своїх близьких і нашої держави. Впевнені, що лише спільними зусиллями ми зможемо створити сильну та безпечну націю.